Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Ольга Марусиченко. Як звірі Дирчикові допомогли. Одного погожого осіннього дня трактор Дирчик орав поле, весело наспівуючи свою нехитру пісеньку. Коли він був якраз на краю поля біля лісу, у його двигуні раптом щось стукнуло, грюкнуло, заторохкотіло, і Дирчик зупинився, як укопаний, ні туди, ні сюди. Еге-ге, подумав він собі, кепські справи, таке тільки дядько Василь зможе поремонтувати. Та тільки як його покликати? Стоїть він і роздумує, аж бачить, край лісу білочка сидить на ліщині. Білочко, білочко, давай він її кликати, допоможи мені, будь ласка. Білочка з несподіванки перелякалась, хотіла вже в ліс шмигнути, але таки стрималась, цікавість узяла верх. І як же я, така маленька, можу допомогти тобі, такому величезному? Несміливо пропищала білочка. У мене щось у двигуні зламалось. Треба покликати дядька Василя з крайньої хати. Збігаєш до нього? А я тебе за це потім покатаю. А, вибач, Дирчику, не можу я до дядька Василя звертатися. У нього в саду дуже смачні горіхи ростуть. Я ними раніше часто ласувала, то він, напевно, сердиться на мене. Що ж мені робити? Похнюпився Дирчик. Ну, та не журись. Я зараз зайця попрошу. Може, він збігає, втішила білочка трактора і поскакала до лісу. Аж ось і заєць сидить під кущем, заячою капустою ласує. Зайчику, братику, там на полі Дирчик зламався, просить, щоб хтось покликав дядька Василя з крайньої хати. Можеш збігати? Та я б збігав, мені не важко, одна нога тут, інша там. Та от тільки капусту я в нього на городі погриз. Дуже вже вона солодка була, то тепер боюсь йому на очі показуватись, присоромлено відповів заєць. Може, лисицю попросимо?
Побігли вони шукати лисицю. Аж тут їх сорока перестріла, та скрекотуха нічогісінько не пропустить. Розпитала вона білку з зайцем, по якій це вони такі справі квапляться, та й заскрекотала. Могла би я злітати, та тільки одного разу годинника в дядька Василя поцупила, коли він його на стовпчик поклав, рубаючи дрова. Дуже же він гарно на сонці виблискував, а тепер моє гніздо прикрашає, тож не наважуся до дядька поткнутися. Спитаймо таки лисицю. Тут і лисиця якраз нагодилася. Переказали їй Дирчикове прохання, а вона й собі. Не можу я до дядька Василя йти, і не просіть. Я в нього колись курочку потягнула, то він на мене гнівається. А як було не потягнути, як дурна курка через тин перелетіла, можна сказати, прямісінько мені в лапи. Попросімо кума вовка. Вже він, певно, дядька не боїться. Розшукали вовка. Та я, каже вовк, дядька, звісно, не боюся. А от сірка дядькового, почухав вовк потилицю. Він на мене зуби гострить ще з тих пір, як я вночі овечку дядькову загриз. То такий здоровенний собацюра, ви бачили. Мабуть, тільки ведмідь його не злякається. Що робити? Пішли до ведмедя. Я, реве ведмідь, ні дядька не боюсь, ні його сірка. Якби ж тільки не ота рушниця. От рушниці боюсь, ніде правди діти. А що я колись на дядьковій пасіці липовим медком славно причастився, поки нікого вдома не було, то боюсь, що й дядько може мене з тої рушниці почастувати. Ну, що його робити? І дирчика шкода, та й покататися з вітерцем кортить. І вирішили звірі дядька подарунками улестити. Білочка зголосилась ліщини назбирати, зайчик – грибів, сорока погодилась любий її серцю годинник дядькові повернути. Лисичка хоч пір'я на подушку віднесе, раз курочку вже не повернеш.
А я оленячі роги дядькові на подарунок віднесу, буркнув вовк. Ну, чого ви набормосилися? Обурився він, помітивши насторожені погляди. Не їв я вашого оленя. Він сам навесні роги скинув, а я й запримітив, де саме, щоб перед іншими вовками здобиччю хвалитися. А я дядькові джмелиних стільників з луговим медом віднесу, каже ведмідь. Так і зробили. Понаносили дядькові під ворота дарунків, а тоді білочка таки насмілилась до нього заговорити, передати Дирчикове прохання. Дядько Василь швидко полагодив двигуна, і Дирчик з вітерцем покатав звірів. Більше вони дядькові збитків не робили.